Іван Олексійович, доброго дня. Турнірне становище після першої частини сезону, якщо брати, чи задоволені ви наразі тією позицією, на якій знаходиться наша команда, чи, можливо, ви для себе ставили мету або ціль, щоб команда була десь трішки вище на цьому етапі чемпіонату?
Ну, ми говорили з командою бути десь в десятці, це для нас, але ми ніколи не відкидали більш амбітних цілей. У нас задача залишається – це перемога в кожній грі. Тому все реально і треба вигравати, і тоді займемо чим більше місця. Тому я вважаю, що цей сезон також можна, достатньо щільна таблиця, і подивимося. І я думаю, що ми стали сильнішими за зимове трансферне вікно, і є надія на те, що ми зможемо досягти більшого результату.
От до зимового трансферного вікна ми ще повернемося з вами трішки пізніше. Хотів запитати стосовно роботи тренерського штабу. От наскільки ви зараз задоволені тією роботою, яку робить тренерський штаб, спортивний директор, як ви оціните загалом їхню роботу на цьому етапі сезону?
Ну, я думаю, що у нас злагоджена робота всього колективу. Всі достатньо молоді, амбіційні, хочуть досягти результатів. Я от бачу, як, та й ви бачите, будучи тут на зборах, як іде робота, всі, скажімо так, дуже задоволені тим, що вони працюють в футболі і хочуть досягти дійсного результату. Тому реалізація для них важливий момент і саме професійна. Тому я думаю, що така от синергія тренерського штабу, плюс молодий амбіційний спортивний директор. І я також вважаю, що його результати достатньо потужні. І є якісь помилки, є якісь недопрацювання, але помилки нас мають робити сильнішими. Тому якщо взяти в відсотках, то рівень нашого відсотку в трансферної політики вдалих трансферах, він достатньо потужний, якщо взяти по всій лізі. Ми робимо цікаві кроки. Ми обмежені ресурсно, ми це прекрасно розуміємо. Безперечно, в таких умовах працювати набагато складніше, ніж в умовах, коли є ресурси. Але це також є виклик і це також є можливість продемонструвати хороший результат, бо у нас стабільно, у нас все налагоджено, у нас хороша робота всіх структур, і у нас все працює як одна така родина Вереса.
От стосовно теж тренерського штабу, ще хотів запитати, от ви казали про амбіції, чи, можливо, ви говорили з тренерським штабом про плани на наступних декілька років, чи ви так далеко не забігаєте взагалі, чи ви суто от по сезонам плануєте?
Ну, безперечно, я хочу, щоб в Рівному були єврокубки. Для цього треба, щоб і війна закінчилась, і нам трошки треба попрацювати в цьому напрямку. Але ця мета, вона досяжна. Я думаю, що ми в якійсь перспективі почнемо її ставити вже більш конкретно. Але перемога в кожній грі, вона також може досягти цього результату.
Стосовно також трансферів, цікаво почути, адже Рівненський Верес, якщо брати саме літню трансферну кампанію і зимову трансферну кампанію, тому що на попередньому інтерв'ю про літню трансферну кампанію ми з вами не спілкувалися, ще на той час не було, якщо я не помиляюся, трансферів.
Угу.
Верес підписав більше 14 гравців, виходить за цей період. Деякі гравці вже покинули команду, як Ростислав Тарануха, але про нього давайте трішки пізніше. От, якщо брати саме оцінку цим трансферам, яку от ви оцінку можете дати загалом тим гравцям, які прийшли зараз?
Угу. Ну, от зараз, мені здається, по-перше, прийшли всі молоді. Ну, якщо вже закінчувати Таранухою, то Тарануха це був такий, це дуже класний гравець, мені сподобався він як і людина, і його професійні якості, і людські, і я вважаю, що це, ну, дуже такий якісний гравець. Але, на жаль, він не попадає в нашу стратегію. І наша стратегія сьогодні, ми омолоджуємо склад максимально, ми хочемо, щоб кожен гравець був активом. Щоб розвивати особливо на таких атакуючих позиціях саме гравців, які можуть бути активом і можуть принести прибуток клубу. Тому сьогодні це і Гільєрма, молодий, дуже перспективний, я вважаю, гравець, і Ян дуже теж може бути відкриттям, і Гонсалвеш з Полісся, це все-таки трансфер, це оренда з правом викупу, але у нас є можливість зробити цей трансфер. Я також вважаю, що це наш гравець, уже, з яким ми можемо працювати, це важлива умова. І це все атакуюча лінія. Якщо додати вже до наших тих гравців, які вже там є, то в принципі ми нікого не втратили. Фактично, да. У нас достатньо хороші показники в захисті лінії оборони, тому я можу з певністю сказати, що ми точно стали сильніше. Навіть чисто арифметично ми точно стали. Далі вже поле і результат, і табло покаже, чи дійсно ми... Бо в футболі закономірності, методологія, на жаль, не працюють. Футбол – це гра, і в грі тут важлива купа-купа компонентів, які передбачити заздалегідь неможливо. Можна взяти суперталановитих гравців і дорогих гравців, і вилетіти, як це вже бувало. А можна навпаки мати хорошу обойму гравців і недорогих, але перспективних, і отримати результат. І це також бувало. Тому подивимося далі. М'яч круглий, поле рівне.
Дуже багато дійсно новачків прийшло, як я вже згадував. Чи були у вас такі гравці, які прям вас приємно здивували під час сезону? Ви очікували від цього гравця одного, а він прям перевершив ваші очікування і зіграв набагато краще, ніж він міг зіграти, в принципі.
Ну, я би тут не хотів би персоналіями, знаєте, як, щоб когось не принизити, когось навпаки не дати занадто амбіційні там оцінки. Я думаю, що в цілому команда прогресує. От я би так би відповів на ваше питання. І я бачу, що ми прогресуємо. У нас є конкуренція на всіх позиціях, що також дуже важливо.
У нас є досвідчені гравці, які є кістяком команди, і це також дуже круто. І Харатін, і Гончаренко, і Бойко. І, ну, це гравці, які на сьогодні таку структуру нашої гри. І легіонери, і Костас, і Ципат, і, ну, в принципі, тут можна перелічувати всю команду, <laughs> і, напевно, так було би і правильно. Я думаю, так, вся команда прогресує, і це дуже важливо.
Не можу не запитати про один із наших трансферів, турецький легіонер Ерен Айдін. Яка ситуація зараз з цим гравцем?
То от, на жаль, буває такі неприємні моменти. Ми ще очікуємо, що гравець може з'явитися у нас. Ми йому і листом це повідомили, що ми його чекаємо і вважаємо, що це буде дуже велика помилка, якщо він поїде. У нього є діючий контракт, клуб його повністю виконує. І, на жаль, за останні декілька тижнів клуб стикнувся з прямим шантажем агентів Айдіна. Вони напряму погрожували клубу, що от всякими, скажімо так, такими діями подібними. Тому ми займали виключно правильну позицію, я вважаю. У нього є контракт, ми його повністю виконуємо, він має його виконувати. Тому всякі інсинуації, намагання якось вплинути будь-якими різними. Насправді було різних багато пропозицій, які вони ніби пропонували, там, але все це не було конкретно, все це було якимось смс-ками, якимось тиском. І основна була задача, що вони просто чомусь, напевно, вважають, що кудись його зможуть продати умовно і отримати за це комісію. Напевно, така мотивація. Ми же вважаємо, що ці дії пошкодять кар'єрі Айдіна. Той клуб, який його навіть і візьме зараз, він буде солідарно відповідати перед нами, ми підемо в суди і ми будемо захищати наші права. Тому я теж готовий попередити всі клуби, щоб всі відносини були тільки через Верес. Тому я сподіваюся, що наші юристи тут позицію нашу максимально захищають, так же, як у нас було і з Луаном. Ми в судовому процесі ми подали позов, і ми також захищаємо права нашого клубу. І щоб всі розуміли, що з Вересом зв'язувати в цьому плані, ми будемо захищатися, ми будемо вести себе в юридичній площині максимально агресивно для того, щоб захистити наші права в першу чергу.
І також, якщо вже підсумовувати тему трансферів, Ростислав Тарануха, ми знову ж таки згадували про нього буквально нещодавно. Гравець, по суті, прийшов до нас на 2 місяці, допоміг команді в фазі атаки, коли травмувався Ндуков, коли був травмований Волі. Зараз гравець покинув нашу команду. Чому було таке рішення і чи, можливо, була така домовленість, що гравець приходить на короткий період?
Це була така домовленість, він був без клуба, ми його змогли заявити як вільного агента. Відповідно, ми так і домовилися, що він допоможе нам, ми допоможемо йому. На сьогодні Денис готовий. Скажімо так, тут в атакуючій лінії ми плюс-мінус впевнені. У нас є і Стень, у нас є і Ндукве, тому багато атакуючих гравців. Можливо, ми ще когось подивимося на перспективу. Ну, в цілому, я думаю, що це була хороша колаборація така для двох сторін, і для Ростислава, і для Вереса.
Теж хотів запитати, от якщо брати роботу тренерського штабу і вашу роботу, ваш контроль, чи були такі моменти, коли вам потрібно було втручатися в спортивне керівництво, так би мовити, чи ви максимально довіряєте цьому тренерському штабу і, відповідно, з питання спортивної частини це суто питання тренерського штабу?
Ну, ми багато спілкуємося на спортивні теми. Ми з головним тренером зазвичай після гри на наступний день у нас відбувається спілкування, щоб нам не заважали емоції в якихось. Але повна відповідальність, повна довіра і повний карт-бланш тут прийняті тренерського штабу. Для мене і там, наприклад, для спортивного директора важливо зберігати нашу стратегію. Наша стратегія – це чим більше активів, які мають з'явитися сьогодні в нашому складі. Безперечно, для тренера головніший результат, але отут якраз є такий от баланс. Тренер-результат, наша зі спортивним більше, зі спортивним директором більше, щоб створити тут активів. І отут якраз знайти таку гармонію, знайти баланс – це наша ключова задача на сьогодні. Бо, безперечно, кожен тренер захоче більш досвідчених, які дадуть відразу результат. Це була мрія кожного тренера. Але має бути стратегія клубу, яку також ми маємо інтегрувати в спортивний процес. Оце, напевно, єдине, де може бути вплив клубу в спортивну частину. Все інше – це максимальна і повна довіра. Я вважаю, що Олег Шандрук – це той тренер, який ще себе зарекомендує на багато різних рівнях. І я вважаю йому тут виключно стати не просто перспективним, а вже достатньо потужним українським тренером.
Іван Олексійович, чи були якісь конкретні пропозиції стосовно трансферів наших гравців за цей період часу, за півроку і за це зимове трансферне вікно?
Ну, комунікація відбувається постійно, надходять пропозиції, є офіційні, є неофіційні пропозиції, які там потім вже можуть перерости в офіційні. Йде спілкування, ми розглядаємо декілька варіантів. Не знаю, чи це відбудуться трансфери ще в це вікно, але, можливо, вони відбудуться літом якісь, але насправді хочу сказати, що гравці Вереса, вони також, ну, цікаві на ринку, і я вважаю, що також це є результат нашої спільної роботи.
І теж хотів запитати, цих півроку для нашої команди, для нашого клубу, в принципі, були дуже цікавими. Матч, поїздка в Молдову, гра проти Зімбру, благодійний матч, перший в історії матч професійної команди УПЛ проти медійної команди «Профан».
Так. Благодійний матч.
Які із цих подій вам взагалі запам'яталися найбільше?
Ну, мені, зрозуміло, найбільше запам'ятався матч з профаном на «Авангарді» в Рівному, з болівальниками. І вийшло непогане шоу, і медіафутбол він якраз для таких от речей цікавий. Але і матч в Молдові – це також соціальний наш проєкт, який ми були і в Угорщині, якщо ви пам'ятаєте, після вже початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Ми були і в Німеччині грали, і зараз в Кишиньові. Розширювати аудиторію, тому це також важливо, підтримати українців, які там, і нагадати про Україну, нагадати про війну, і об'єднувати максимально через футбол світ навколо України.
Ну так, максимально корисні справи насправді. А от якщо брати стосовно матчу проти «Профану», які емоції у вас безпосередньо залишив той матч, адже ви не просто вийшли зіграти за Верес, ви забили дубль. Як-не-як це теж насправді потужний, потужний момент, адже ви, якщо я не помиляюся, третя людина, яка в «Профану» взагалі в історії команди забивала дубль.
Да, ну, я не знав про це. <laughs> Ні, ну, відверто, я в футбол не так часто граю, щоб підтримувати таку форму. Раніше грав, але, ну, чесно скажу, я не міг очікувати, що я заб'ю навіть той буліт, який був. Поки ми тренувались там перед початком гри, ну, було непросто. Якось так все склалось. І, здається, хтось із гравців ззаді, коли я біг з м'ячем, ну, трибуни, стадіон, там уже виключно на таких якихось інерціях. Не можу згадати точно, можливо, навіть і Харатін, Ігор. Типа, чекай, чекай, ну, типа, не бий, не бий, не бий, бий. І от у цей момент, от бий, коли я в самий потрібний момент пробив, і так вийшло, що воротар, ну, там воно так вийшло, що тут було важливо не там сильно пробити, не максимально точно, а от саме вчасно пробити.
Угу.
І оцей момент чекай, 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 бий, от, напевно, він відіграв ключову роль. А то, що з кутового, там, ну, так вийшло. Здається, Ростислав Тарануха там виграв перший м'яч, і м'яч відскочив до мене. Ну, і якось туди <laughs> пересік лінію. Тому досвід цікавий, і я думаю, що якось в майбутньому подумаємо щось подібне. Я думаю, що якщо воно цікаве вболівальникам, бо те все, що ми робимо, має бути цікаво вболівальникам. Якщо воно цікаво вболівальникам і викликає якусь емоцію, значить ми на правильному шляху.
Ну, насправді, пригадуючи той матч, я пам'ятаю, що вся західна трибуна була заповнена вболівальниками, то я думаю, що той матч був справді цікавий для наших вболівальників.
Так, так.
Він привернув увагу.
І я так пам'ятаю реакцію людей, в принципі, їм було дійсно цікаво. Десь воно якраз пауза збірних чимось заповнити отаким от.
Так.
Можливо, да, це більше шоу там, ніж спорт, але коли перша команда, там, коли це, ну, я думаю, що це цікаво.
Стосовно цього матчу, чи спілкувалися з президентами інших футбольних клубів, як вони взагалі реагували на цей матч?
Ця подія, вона не стала непоміченою в футбольній спільноті, але і Ну, я думаю, що якщо ми щось таке подібне в форматі медіафутболу, наприклад, зіграємо там з тим же Кривбасом чи з Поліссям, наприклад, це було б цікаво, мені щось так здається. Щоб обов'язково там і президенти, я знаю, що і Геннадій Буткевич може зіграти в футбол, і Константин Караманець взагалі топ в футболі, тому <laughs> це могло б щось би таке бути. Можна і з Колосом зіграти, і Андрієм Засухою, я думаю. Ну, таке щось можна подумати. Це було б, до речі, така непогана ініціатива, коли особливо є пауза збірних, і щось таке запропонувати вболівальнику свіже. Я думаю, що таку ініціативу можна було б зробити.
Ну, то, мені здається, це цікавий кейс був би. І теж зараз вже ви розпочали мову, так би мовити, за Полісся. Хотів би запитати стосовно президента Полісся Геннадія Буткевича. Бачу, що зараз в Україні доволі швидко набирає популярність падель. Ми бачили, що ви грали і в турнір, який організовував Полісся, і дуже часто ми можемо бачити різні фотографії, що ви теж з президентом граєте. Це більше про підтримку все-таки дружніх відносин, чи теж, можливо, про майбутню якусь співпрацю і в такому от форматі?
Це і спорт, це і фізкультура, це і відносини, і це і спілкування. Я думаю, тут багато в чому. Такий популярний, трендовий зараз, скажімо так, вид спорту. Я просто довго грав в теніс раніше, і для мене це, в принципі, плюс-мінус легше заходити в падал, коли є вже якісь навики великого тенісу. Тому гра динамічна, ну, якби зараз вона у світі має такий великий тренд розвитку.
Будемо вже рухатися далі. Трішки хотів би поспілкуватися з вами стосовно другої частини сезону, адже сьогодні у нас вже 5 лютого. За 15 днів вже Верес зіграє свій перший матч проти СК Полтави. І тут я хотів би якраз пригадати от матч, про який дуже багато останнім часом говорять, матч проти Металіста 19-25, і от якраз зараз в ключі підготовки. Наскільки цей матч став би для інших клубів важливим в плані підготовки до другої частини сезону, адже в Україні зараз доволі такі сурові погодні умови, дуже великі снігопади, морози. Наскільки цей матч повинен стати таким маячком для інших футбольних клубів, що потрібно акцентувати краще на цьому увагу і щоб таких моментів не повторювалося?
Ну, я взагалі думаю, що зараз оцей початок сезону, він буде найскладніший за всю історію українського футболу, і це дійсно так, бо складні погодні умови, яких давно не було. Я думаю, що років 10 таких погодних умов не було такої зими, плюс снігопади, плюс відключення електроенергії, яке є по всій країні сьогодні, по плановій і неплановій, і обстріли, і фактично дефіцит електроенергії по всій країні, такого не було.
І в цих всіх умовах підготувати зараз поля, оце буде ключовий виклик сьогодні українських клубів і українського футболу. Тому, в незалежності від ситуації, яка там склалась з «Металістом», я хочу сказати, що сьогодні ключовим викликом буде підготовка до особливо перших турів цього сезону. Бо, наприклад, там, де є електричні підігріви полів, все одно їх треба вже включати. А як їх включати, якщо є відключення, як вони будуть працювати? І у нас в Рівному ми вже запустили на котельню, вона на дровах, і ми вже почали підготовку. І я вважаю, що тут великі виклики наших агрономів і нашого менеджменту, і адміністративного штабу перевірити обов'язково генератори, перевірити автономні різні підключення, можливо, додаткові джерела, які дадуть змогу провести цей матч. Це буде ключовий виклик, бо вся відповідальність буде лежати на господарі поєдинку. Тому всі знаємо, в яких умовах живемо, це дійсно найтяжчі умови. І я сподіваюся, що ми цей крок пройдемо. Це як в цілому по країні, так і в футболі. Ми станемо сильніші. І українці стануть загалом сильніші, і український футбол стане сильніше. Раз ми проводимо чемпіонат в таких умовах, ну я вже не знаю, що нам ще боятися в цьому житті.
Доволі таки цікава думка, насправді. Стосовно нашої навчально-тренувальної бази теж хотів запитати, розпочалися будівництво двох полів, яка ситуація наразі?
Уже завершились будівельні роботи, йдуть виключно, зараз будемо на весну вже засівати траву на там трав'яному полі, і вже є трава, доїхала штучна, яка буде монтуватися теж після, ну, весною, коли прийдуть снігопади. Хоча весною вже закінчились роботи по кафе і фаншопу, яке також відкриється. Почнуться ще роботи по благоустрою там території. Можливо, ми ще, у нас є плани, може в цьому році ми все-таки зробимо фундамент під готель, який буде на базі, бо готель там дуже конче необхідний і для команд, які приїжджають на ДЮФЛ, на молодіжні команди, можна проводити різні кемпи, також для команди, і для першої, і для інших команд, які будуть приїжджати в Рівному. Такий спортивний готель, де прям поля, де є вся інфраструктура, мені здається, що був би дуже корисний там. Ну, по мірі можливості будемо рухати і цей проєкт.
Ну, тобто я правильно зрозумів, от якщо брати питання полів, є ймовірність, що літом, якщо все буде добре, команда вже буде проводити тренування на тих полях, чи треба більше часу?
Так. Ні, якраз от десь такі плани є, десь на липень, по оцінкам ми вже можемо, ну, як і було з тим полем, ми його з весною засіваємо і можна вже буде проводити тренування. Якраз буде два поля, які будуть чередуватися, плюс поле на авангарді. Ну, це вже той набір інфраструктури, насправді, який, я думаю, що не у багатьох клубів навіть сьогодні є вже в УПЛ. Тому це наша інфраструктура, яку ми зробили, побудували. Я вважаю, це такий великий здобуток, бо Щоб не було, інфраструктура, вона залишається, інфраструктура, вона є базою будь-якого футбольного клубу.
Наразі у Вереса є академія, яка налічує від команд Ю-13 до команд Ю-17, є команда Ю-19 і з наступного сезону повинна бути вже команда Ю-21. Чи буде у Вереса надалі команда Ю-19? І от стосовно команди Ю-21 хотів теж запитати, які плани взагалі от в клубу на цю команду?
У нас от якраз буквально перед вашим інтерв'ю відбулася така робоча нарада за участю віце-президентів, і віце-президента Фалка Юрія Володимировича, який відповідає за академію, віце-президента Чернецького Мирона Львовича, який відповідає за Ю-19, з залученням спортивного директора, тренерського штабу. Ми обговорили можливість заявки і команди Ю-21, відповідно, в якій форматі вона буде відповідно діяти, і спортивний директор буде готувати на наглядову раду пропозиції по діяльності саме команди Ю-21. Відповідно, у нас буде весь набір академічних команд, команда Ю-19 залишається, і там будуть теж ставитись цілі. І команда Ю-21, яка буде більше під першу команду, таким класичним дублем, от вона також буде, щоб максимально задіяти всіх гравців. Тому повний набір цих команд Вереса буде. Тому також у нас буде команда Азам футболу Верес Мрія. Тут ми на турнір заявляємося.
Ну, це насправді дуже добре, тому що, мені здається, перехід якраз з Ю-19 до Ю-21 і до дорослого футболу, він більше згладжений, мені здається, на мою думку, ніж перехід з Ю-19 відразу в дорослий футбол.
Ну, різні думки. Був Орест Михайлович Баль, це заступник генерального директора, який аксакал, скажімо так, футболу. Він досвід там як ще за радянських часів і як це все функціонувало. Ну, всі зводяться до одного, що чим більше буде ігор, особливо у молодих, бо через ігри вони будуть виростати. Тому моя там концепція, що нам і в великому дорослому футболі треба збільшувати кількість ігор, вона в тому числі підтримується всім нашим клубом, що саме через ігри можна виростити якісних футболістів.
Стосовно також академії хотів запитати, виховуються зараз вихованці для нашої першої команди, в тому числі. Яка головна ціль взагалі от в нашій академії, яку от ви ціль ставите безпосередньо для академії?
Я хочу, щоб гравець академії грав за основний склад Вереса. Для мене, от коли це відбудеться, от саме в академії, то сьогодні вже є там і Протасевич, є вже і Годя, є там і інші молоді хлопці.
Угу.
Але я хочу, щоб саме вихованець академії, а бажаніше, який пройде там найбільшу кількість вікових категорій, от саме, ну, для цього ще треба час.
Угу.
Я думаю, що 2, 3, можливо, 4, 5 років. Це ми зрозуміємо, що цей час має дитина пройти, щоб саме от рівненський футболіст заграв за першу. От для мене це буде от ключова, значить, от вся ця наша цепочка, Вся робота наших віце-президентів, які також вкладають кошти в цей процес, які живуть цим процесом, воно тоді от всіх нас зробить сильніше, і от дійсно це буде показник роботи всього клубу.
Що для вас безпосередньо означає розвиток саме нашої молоді з нашого регіону?
Ну, це стратегія, це ключовий. По-перше, молодь, яка залучена в футбол, це не факт, що він стане футболістом першої команди. Це як мінімум буде наш вболівальник, це як мінімум буде наше середовище, лояльне середовище, яке буде підтримувати нас, і це дуже важливо. Тому наша завжди ставка це була на молодь. Це наше майбутнє і на стадіоні, і поза стадіоном, і на футбольному полі. Тому у всіх проявах це дійсно наш актив. І я вважаю, що все, що сьогодні є у Вереса, це вболівальник, і він є детермінантом цього процесу. Не я, не там наші навіть і партнери, друзі, і ті, хто навіть вкладають кошти. Не було вболівальника, всього б цього не було. Тому я хочу тут і звернутися до вболівальників, і подякувати їм, що вони нас підтримують, що вони є у нас, навіть коли вони нас і критикують по ділу, навіть які вони висловлюють подяку, також вважаю по ділу. Тому ми залюбки будь-яку вашу реакцію будемо цінувати, і вона для нас важлива. І важливо, що ви прийшли на матч з СК Полтави. Важливий для нас, дуже важливий для нас матч і з турнірної точки зору, і перший матч чемпіонату, і, сподіваюсь, підготовка <laughs> до матчу буде на вищому рівні, і дійсно ми зможемо зустрітися з вами 20 числа, 15:30 на стадіоні «Авангард» в Рівному.
З якою ціллю і з яким завданням Верес буде входити в другу частину сезону?
Досягти якомога більшого результату і дійсно поборотися за щось більше. Я думаю, що ця команда може поборотися за хороші місця.
І, в принципі, підсумкове питання, що для вас вважатиметься успішною футбольною весною?
Ну, найуспішніше, якщо ми будемо боротися за Єврокубки, <laughs> а успішно, якщо ми досягнемо як мінімум нашого основного результату, якщо ми продемонструємо класну результативну гру, яка буде радувати наших вболівальників, і заповнена авангард, я думаю, що це буде показником того, що гра команди і результат команди подобається вболівальнику. Тому ще раз вас запрошую на стадіон.